Маршрут на Говерлу складає в середньому п'ять годин в два боки.
Угу.
Так, рекомендуємо фіолетовий вверх, фіолетовий вниз, тому що е, ви з нього побачите скоріше е, краєвиди.
Сергій Мамасоєв з дружиною підкорити Говерлу приїхали із Запорізької області. За що саме заплатив сто шістдесят гривень перед під'їздом до гори, чоловік каже, достеменно не знає.
За довкілля видно, я не знаю, за те, що тут порядок проводять, ну, підтримують все в гарному, в принципі, ну, так сказати, озеленіння, оце все. Я гадаю, це так.
Угу.
Маршрути ті ж самі видно. Ну, я не знаю, ну, <laughs> треба заплатити, значить треба заплатити.
Тернополянин Андрій разом із друзями приїхав на Прикарпаття, аби побачити одне з найбільших високогірних озер в Україні – Несамовите. Воно теж розташоване у межах Карпатського національного природного парку, працівники якого і проводять відповідний збір.
Зареєструємося і оплачуємо, і все. Не реєструємося, так? Ну, тоді.
Дорога, що веде до підніжжя Говерли, в поганому стані, каже харків'янин Олег Українець, і припускає, що на її ремонт і мали б йти зібрані гроші.
Мені сказали, що, що це на дорожні, на дорожні, на дорожні збори.
Тут така шикарна, ну, популярна маршрут, а доїзду нема ніякого.
Мирослав Оленюк на Говерлу планує зійти у тридцятий раз. Чоловік каже, не розуміє, чому дванадцять кілометрів туристичного маршруту роками не ремонтують.
А тут завжди була погана дорога. Ну, не знаю. Збі...
Її ремонтували?
Я не знаю, не було такого. За моєї пам'яті не було.
За видачу квитків туристам тут відповідає Олег Липецький. Працівник Карпатського нацпарку каже, гроші, які він збирає, мають інше призначення.
Це в'їзд в Національний Карпатський природничий парк за, на, за відвідування заповіднику.
Угу.
Це рахується пішою стежкою, це оплата з людини. вісімдесят гривень дорослий, сорок гривень дитячий.
Угу. І пільги?
Та і пільги. Учасники бойових, інваліди першої, діти-сироти, діти дошкільного віку. Дітки до шести років безкоштовно.
Щоденно, підраховує Олег Липецький, за шлагбаум проїздить п'ятсот-шістсот людей. Втім, збір із туристів, каже чоловік, тут триває півроку – з першого травня по перше листопада. У сезон місячний збір перевищує один мільйон гривень, розповідає заступник директора Карпатського національного природного парку Любомир Безрукий. Жодної гривні, каже чоловік, на ремонт доріг не передбачено.
Ці кошти йдуть на прибирання сміття. Ви розумієте, що прибирання сміття з Говерли можливо тільки в ручному режимі, тобто ніякої механізації неможливо би. На вивіз сміття. Ці кошти йдуть також на зарплату тому ж обліковцю, на створення якоїсь відпочинкових зон по маршруту, на, на закупівлю і на виготовлення інформаційних нових стендів, поновлення їх, на роздаткову літературу. Кожен відвідувач отримує флаєр.
Колектив Карпатського національного природного парку нараховує майже двісті п'ятдесят штатних працівників, зарплату яким виплачують із держбюджету, каже Любомир Безрукий. Говерла – одна з головних туристичних локацій парку, до підніжжя якої веде дванадцятикілометровий відрізок шляху. Вісім кілометрів, за його словами, належать Ворохтянській громаді, решта – державному підприємству «Дороги Прикарпаття», яке свій відрізок шляху планує лагодити, каже Любомир Безрукий.
Вони нам дали вже лист, в якому запевнили, що буде проведений ямковий ремонт десь от в найближчі терміни.
Капітальний ремонт восьми кілометрів шляху, що на балансі Ворохтянської громади, у дві тисячі двадцять першому році вартував дев'яносто мільйонів гривень, розповідає голова громади Олег Дзем'юк.
Для бюджету селищної ради ні тоді, ні тепер це непідйомна сума. Хоча розуміємо, що зараз, якщо перерахувати кошторисну частину, та сума буде на порядок більша в зв'язку з інфляційними процесами. І сама селищна рада не в змозі це зробити однозначно, це навіть не обговорюється, тому що це фактично треба <laughs> наших два бюджети докупи скласти річних, щоб зробити ту дорогу. Тому десь нам нещодавно ще до початку війни здійснювалися певні кроки щодо передачі цієї частини дороги в, в державну власність. Була навіть сесія, але розпочалася війна, відповідно, природньо ж ці всі процеси зупинилися.
Ямковий ремонт частини дороги Ворохта-Говерла проведуть найближчим часом, повідомила Суспільному директорка держпідприємства «Дороги Прикарпаття» Леся Вітовська. З її слів, компанія також готова прийняти на баланс частину дороги Ворохтянської тергромади.
В період війни це все призупинено. Надіємося, що ближчим часом по завершенню війни ми зможемо відновити. Ми не проти прийняти на баланс. Ну, також будемо надіятися, що буде наявне достатнє фінансування, щоб забезпечити її в належному стані, щоб ми могли провести і забезпечити безпечний проїзд. Це планується ямковий ремонт місцями, де неможливо буде забезпечити проїзд ямковим ремонтом, будуть зроблені невеликі карти. Тобто, якщо говорити по сумі, то поки не буде проведений розрахунок, трошки важко сказати.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.